Якщо ви зібрались отримати квітування пеларгонії, інформація, яку я вам розповім, знадобиться вам на наступні 3 роки. Далі переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ось так квітує, як пеларгонія Calliope, однорічний кущ. Показую вам його. Такий кущ ви можете отримати за один рік. Я сюди посадив живці. Квітує він ось так. Це перший етап. Схема для цього куща дещо різна. Ось так квітує дворічний кущ пеларгонії. Бутони я вже обрізав і вичистив всередину куща. Зверніть увагу на структуру даної пеларгонії. Ви бачите здерев'янілі стовбури минулого року і зелені цього року. Дворічний кущ. Бутонів було значно більше, частина приморозилась, частину я видалив. У минулих відео ви могли бачити повне квітування даних кущів. І ось так квітує трирічний кущ на третій рік після двох обрізок. Перше – це обрізка. Обрізаю я всі свої рослини, а пеларгонії всіх видів у кінці кожного року. Тобто це листопад, грудень. Обрізаю коротко. І за січень-лютий мої пеларгонії нарощують масу. Для дво- і трьохрічних кущів одна схема підживлення, для однорічних інша, про неї детальніше в розділі добрива. Що відбувається далі? Далі мої кущі після обрізки нарощують масу до лютого місяця, і в лютому вони вже набирають масу, навесні вони вже виходять на квітування. Квітують вони увесь рік до наступної осені, як зараз кінець грудня 2024 року. Далі після обрізки цикл повторюється. Розділ другий. Підживлення пеларгоній. Підживлення пеларгоній відрізняється для однорічних кущів, які внизу, так само каліопа однорічна, і дво- і трьохрічних. В чому різниця? Для моїх однорічних пеларгоній після обрізки я даю комплексні добрива 20-20-20, аби вони набралися зеленої маси і зміцнили свої стовбури. Після такого доброго живлення у них навіть самі роздвоюються стовбури і вони стають міцніші.
Якщо виникає дефіцит фосфору після квітування, а за додаткового освітлення вони всі квітують, зверніть, яка кількість бутонів, я просто додаю монокалійфосфат, і ці дефіцитні явища зникають. Схема, власне, для однорічних пеларгоній така ж сама, як і для сурфіній після обрізки. Нічим не відрізняється. Для пеларгонії 2 і 3 років схема підживлення інша. Оскільки приходить багато скарг на те, що відео задовгі, я буду робити посилання на інші відео, в яких розкрита тема підживлення старих пеларгоній, тобто 2 і 3 років. Відео називається «Результат вас приємно здивує». Там схема підживлення монокалійфосфат, сульфат магнію і додатково хелат заліза. І у відео «Золотий період для пеларгоній». Не проґавте цей час. Посилання в описі до даного відео. Розділ номер 3 – це період охолодження, і триває він із осені аж до весни або до середини зими, якщо ваші умови не дозволяють тримати пеларгонію при температурі 10-12 градусів. Що означає період охолодження? При тому, що на балконі у всіх низький плюс, я тримаю свої пеларгонії так само за низького плюсу. Це може бути 5-10 градусів або навіть мінус 3. Свої пеларгонії, в тому числі цю, я вам показував у своєму відео мої пеларгонії при мінус 3. Ви могли бачити, що бутони у них підмерзли, проте стійкість рослин підсилюється. Зверніть, які товсті бутони вони видають після підмороження. Але для того, щоб у вас було підмороження контрольоване і ваші пеларгонії були в безпеці, після цього вам необхідно підживлювати, чим я вам детально розповідав у відео «Золотий період для пеларгонії», не проґавте цей час. Упор робіть на фосфорно-калійні добрива, монокалійфосфат або добрива для квітування. Після того, як ви занесли пеларгонії з вулиці або балкону, де вони були на періоді охолодження, місяць або два, температуру намагайтесь тримати 16-17 градусів максимум. Це може бути на підвіконні із відкритим вікном на провітрюванні або в окремій кімнаті для того, аби пеларгонія Після того, як ви її занесли, не жовтіла. Дуже детально про те, які кроки, а їх три, вам необхідно зробити для того, аби ваші пеларгонії не жовтіли після того, як ви їх занесли із холода в тепло, у моєму відео «Три кроки для пеларгоній для гарної зимівлі». Посилання теж в описі до даного відео. Коротко нагадаю для тих, хто не бачив дане відео, щоб заощадити ваш час. Ви маєте висвітлити середину, тобто прибрати усі листки ось таким чином, аби бачити стовбури, і дати підживлення, звісно, з упором на монокалійфосфат, тобто на фосфорно-калійні добрива, в якому, за великим рахунком, цей же монокаліофосфат і включений. Ви маєте підсушити субстрат і ви маєте давати пеларгонії добре освітлення. Тоді, при тому, що пеларгонії будуть у вас в теплі, вони жовтіти у вас не будуть. Наступний розділ – це освітлення. У моєму відео огляд нового стелажа, найкращий стелаж за 24 рік, детально вам розповідав, в чому важливість підсвітки для рослин, будь то пеларгонії, сурфінії та інші рослини. І так, хто не бачив дане відео, обов'язково запам'ятайте, що для квітування пеларгоній на верхівки і на листки має потрапляти щонайменше 2000 люкс. Детально про параметри лампи, як їх обирати, як встановлювати пеларгонії, у відео огляд мого стелажа. Розділ номер 5. Керування пеларгонією. Для того, аби вона виходила на бутони і не скидала їх, ви маєте виконати наступні пропорції. Однорічні кущі ви можете саджати до 1 літра, тому що ви там даєте азот. Дворічні кущі, такі як ці, я саджаю в 1-1,5 літра. Більше не потрібно, вони тоді будуть жирувати. Квітувати вони будуть теж достатньо за умови фосфорно-калійного живлення. І трирічні кущі я саджаю в об'єм від 3 до 5 літрів на один кущ. Ви можете використовувати і більше, але стартуйте від розміру 3 літра на один кущ. За умови, що ви зробили все правильно, зробили таку обрізку, як у мене, виконали температурні режими і давали спеціальну дієту вашим пеларгоніям, за кожен рік ви будете отримувати ось таке квітування. Всім гарного дня!